Да. Як багато, або в ржавчині. Воно було б видно, щоб воно ремонтоване було б, дуже сильно пошкоджено. А так майже не видно.
О, машина для військових, блін, це нічого питання, я согласен. Ти бачиш, яка в нього машина, йо-моє.
Ко?
Та у цього власника доджик такий заряджений.
Він мене просив не знімати його машину.
Надо було зняти, нікого не слухай.
Ну, я знімала.
Там машина стоїть, дай Боже.
Тут ще зарядка є, електрична, походу. Для акумулятора чогось.
Рік воював, ні копійки нема, а в них, блядь,
Да, вона геть не пошкоджена взагалі.
Вона ціла, навіть на ній немає слідів, що її заводили зовсім, як мені кажеться. Ну, максимум ось, що її перекрашували інше, ось видно, що якось криво.
ну, наша сторона Блейз був, ну.
Що криво якось робили, лише це замітно. Виділяє неправильний колір і інші такі мілкі косяки. А так, навіть не видно, що її хтось водив. Ну, максимум видно, що вона довго стояла по ржавчині. І то колеса є і міські. Міські ще. Для асфальту, як видно. І все. Тут навіть слідів, щоб її кудись ганяли, не видно.
Вона геть, да, пластмаса, видно, вона новесенька.
Да, вона ціла, вона чиста. Ну, майже. Ну, максимум, вона могла десь їздити і то по невеликим чагарям, не по якомусь, вибачте, гівну. І то є колеса, це асфальт. Для прикладу, ось, бездоріжне. Ну, видно, що трішки інше. І все одно кажуть, ось, для чого. Чогось нічого та не видно, чесно. Що вона кудись збиралася, кудись ось должна була їхати. Таке,
Угу.
Я займаюся з 22-го року захистом незаконних захоплень автопарковок. Я вам покажу відео.
Можу поїхати показати вам результат. У мене на даному об'єкті військові ставлять машини, підтримують дану ініціативу і багато чого іншого. І кошти йдуть на розвиток громади.
Зараз буде дві сторони, поговоримо, чи брала ця сторона одна і інша сторона участь в торгах там і так далі.
Та тут навіть якщо і не брала, кооператив по факту, він є власником. Власник, він цю власність, громада, ну, громада є власником, громада не передавала Київській міській раді управляти цим майном. Тому якщо не передавала Київській міській раді, Київська міська рада не може передавати
Со Львовского ПРО.
А як тоді Київська міська
іншим.
Пишет бус со Львовского ПРО.
рада
Знаєте, мені на Київську міську раду є заява про кримінальний злочин. Прокуратура, я два рази подавав, прокуратура два рази відмовляє мені. Я два рази подавав суд на оскарження прокуратури, що 200, згідно 214 не хоче вносити заяву в ЄРДР по 214. Мені суд два рази відмовив, щоб зобов'язати прокуратуру. Я зараз подав апеляційний суд, апеляційний суд зобов'язав суд Дарницький прийняти дану, зобов'язати прокуратуру внести заяву про кримінальний злочин на Київську міську раду, що Київська міська рада захопила майно громади і бюджет громади. Ви кажете, податки куди сплачуються? На рахунки приватні. Ви знаєте, сплачуються податки всі, з оренда, все сплачується на приватні податки. Тому що згідно 95 статті Конституції України, знаєте, бюджет України на куди розподіляється?
Дорога відійдіть, там машина.
На що розподіляється? Дивіться, згідно 95 статті Конституції України, бюджет України розподіляється рівномірно та справедливо між громадянами та громадами. Ви зрозумієте, що кожному з нас повинна бути виділена частка національного багатства. От, оце мотивація іти воювати за цю країну. А коли державна влада нас грабує і нас викрадає, над нами знущається, сприяє захопленням по підробним документам оцих таких
О, це танк, хлопці, військовий приїхати заберіть танк.
Бачите, ну, приїжджав на десь на місяць, два, ну, це довго.
площадок, ви думаєте, це одна така площадка? Я кажу, я з кінця 22-го року цим займаюся питанням.
На час 2 тижні.
Сьогодні вияснимо, чи це підробні документи, чи не підробні, давайте дочекаємо.
І так на На навчання, які військові
Дві сторони, хто що підробне і так далі.
Да, я все покажу, я теж все покажу.
скоротили, зарахували 100 на навчання, все тебе від.
О, машина тут.
Ось
Та не
брат каже,
Це одна і друга машинка.
Ну, нейтрально, тому що вони справедливість. Ну, давайте. Ну, давайте подивимося, може, ми за справедливість, то покажемо їм справедливість.
Он мне уже целый день только это самое, где податки, где то, мне уже задал.
Ну, то, що вони пішли на сторону військових, то військових, значить військових.
Ну так а ви що, не військовий були?
Каже, чим більше грошей крутиться, тим більше хочеться їх красти. Якщо є сила, то що
Ось ось стоїть.
стоїть.
От чому корінь зла. Чому ви це не хочете почути? Я не розумію. І рахунки, податки, оренда сплачуються на приватні рахунки, немає місцевого бюджету. Немає місцевого. Тому що згідно 95 статті Конституції України, весь бюджет України розподіляється між громадянами та громадами.
Извини, что перебью. Мне на вот эту стоянку, большой колокольню,
Ну да.
Ну ти почав грузити на...
насрать. Нет, я начал за то, что мы приехали.
Вот військові, у них є документи, а в них немає.
Нет, мы приехали из-за машины. Что действительно машина должна быть на передке.
Ну так все. Так от ми також за те, щоб...
Всего-то на стоянку, мне похуй.
Да. Ні, а тут момент. Ці машини були задіяні для захоплення даної території, розумієш?
Якщо це так, эти військові, они понесут наказание.
Так відео є. Відео є.
Все, они понесут наказание.
Так ми всім були.
У нас другая задача, якщо эта машина может спасти побратимів, эта машина должна уехать.
Я зараз думаю, да, зараз. О, мене звати Андрій.
Меня зовут Сергей.
Андрій мене звати. Дуже приємно.
Просто я не могу, нам на вот эту стоянку насрать.
Все, а я навпаки ставлю територію парковки,
Чого питання ставиться не може, якщо вона мокра? Вона спасати, вона має спасати.
тому що це моя частка, ну, національного багатства. Я не хочу, щоб моя частка національного багатства була захоплена якимись третіми особами.
Если...
Так а при чому тут то до того?
Що?
Машини до землі, при чому?
А ці машини приймали участь, блокували вхід на охорону, ну, на охорону туди. Цю перекривали швидкою. Бо цей пікап ні, інший пікап їхній, тільки Mitsubishi, займався, дьоргали, різали лестницю і дьоргали, хотіли видернути цю ручку. От ідемте покажу, як військові оці.
Ні. Та ні, я за мир з хлопцем.
Там
Давайте я вам покажу, хлопці, давайте я вам покажу.
бачили, там видно.
Ви бачили, так?
Так.
От ті військові хотіли дьорнути оцю лестничну сходинку відрізану і хотіли дьорнути оцими військовими машинами ці військові хлопці, які називаються військовими, які називаються представниками ФОПа.
У мене питання інше. Чому, якщо людина, яка казала, що машини його, чому він, як він може бути діючий військовий, при тому займатися бізнесовою справою?
Да, ну,
На це просто не вистачатиме часу. Якщо займається військовою справою, на бізнес просто не вистачить часу.
І взагалі чому військовий приймає участь?
Бізнес справи дуже часу затратні, дуже багато забирає часу, дуже багато забирає уваги.
Ні, ну чому військовий приймає участь, то що він хоче, щоб машини поїхали.
Що машини, ще раз повторю.
Ви кажете, військовий чого приймає участь?
Приймає участь в захопленні парковки. На стороні ФОПа, на стороні ФОПа. Тобто він каже, що вони представники ФОПа, і вони тут, ну ті, що володіють цими машинами, вони кажуть, що вони представники ФОПа, який тут виграв дану ділянку.
Хто це? Який?
Він каже, що йому
Уїхав.
Да, пускай їдуть. Свобода вже показала, хто вони такі і що вони рейдерством займаються в тилу.
Буксував кракер.
Не заробляйте собі на статтю, я потім приїду, буду їх пиздити, ноги
Як він називається?
Так.
ламати.
Да. Вони їх захищають. Хлопці мають привезти до військової частини. До якої військової частини мають зафіксувати.
Хлопці вооружені до зубів приїхали, міліція, поліція, так називаємо.
А ну дозволь, зніми. Ці хлопці, ні, не можна. Та ні, може так.
О, Сімба, бачиш, яка ситуація? Якщо б вас там було хоча б 200-300 людей, це зрозуміло. А вас там, ну, 5-10 людей, ну, ви нічого не зробите, вас тупо запакують.
Приїхали. Роблять тут свавілля.
Так, я знімаю.
І вони вже линяють,
Незаконно.
А зніми, от поїхали,
дивіться.
Да, і вже
Дивіться, вони
це знімай.
тікають.
линяють вже. Сикуни. Мігалками.
Хлопці поїхали, наші хлопці поїхали за ними дивитися, в яку частину вони поїхали.
О, ні, це не хлопці, це їхні хлопці, це Volkswagen Polo біле, це їхні хлопці.
Ні, це не їхні, це
Там наші сидять,
Їхні.
наші хлопці там поїхали дивитися, в яку частину повезли, щоб з'ясувати, в
там наші сидять. Да.
А, всередині.
яку іменно частину повезли цю машину, щоб
Ага.
Да.
питань не було.
І пікап теж, кстати, ж уїхав отсюда, він тут стояв.
А це що?
Не знаю, хтось приїхав.
Служби командування. Начальник слідчої оперативної групи розшукової пан Тараненко сидів дуже довольний, посміхався, козак був в медалях, що він насобирав кучу особо опасних преступників, понимаете, там такі списки були подані. Всі кончені.
Тобто хлопці, які приїхали на Volkswagen в білому поло, виявилося, я так розумію, з їх сторони, тому що вони ставилися одноосібно. Вони сказали, що ми бачили документи у тих ребят, значить все. Вони показали, що вони військові, що в них є документи на цю парковку. І вони прийняли односторонню позицію. І мене це дуже сильно здивувало. І зараз я тим більше побачив білий Volkswagen Polo, які розказували, що вони військові, що вони тут такі правильні, що вони хочуть встановити тут взагалі хто прав, хто виноват. Відтоді взяли, від'їхали і зникли в невідомому напрямку.
Саме тепер, тобто ніхто не заявить.
Я не розумію, що це відбулося, можливо, є якісь інші обставини, можливо, хтось...
Він в білому перепевнив хлопців, що краще, щоб вони поїхали до військової частини, завезли машину і вони сіли просто як проводити, щоб зафіксувати, яка військова частина.
Дай Бог, дай Бог. Дай Бог, щоб це сталося. А це дійсно наші військові, нормально.
Да.
Все, ну дай Бог. Я тільки не проти, щоб вона дійсно поїхала в військову частину, щоб вона дійсно приймала участь в допомозі військовим. І між іншим, ці машини не вистачають четвертій мобільній групі медичній. Теж з цього Свободи. Є четверта група, четверта мобільна група Свободи, яким не вистачає автомобілів. І хлопці там вже думають свої машини, власні, ці цивільні машини долучати до даних подій, до вивізу військового. А тут така красавиця стоїть без...
Без уваги, без обслуговування.
Там взагалі експлуатується не в цьому, не за призначенням. Просто повний треш. Я не знаю, що відбувається, в мене ще тут тік-ток глючить.
Хотів ще запитання. А навіщо вони віджимали, скажімо, цю парковку і навіщо їх покриває начальство?
Тому що вони всі зв'язані, всі корупційні складові, тому що поліцейські з парковок кормляться. І вони получають з цього доляку. Вони зараз за те, що вони тут нас щемлять, не дають змоги нам захистити автопарковку, їм кожному прилетить премія. Або оплеуха. Якщо вони не виконували вказівку керівництва, їм би прилетіла оплеуха на передок зразу. А в зв'язку з тим, що поліцейські бояться потрапити на передок, вони починають виконувати злочинні дії. Вилавлювати людей, викрадати людей, бити людей, глумитися, проводити тортури над людьми, що в принципі заборонено згідно закону про національну поліцію. При поліцейському сприяти цькуванню, гноблінню, потім ще вже вилетіло з голови.
Там на бумажке лежало, да.
Магазин.
Тортурам. Поліцейський не може підтримувати тортури. Це є в законі про національну поліцію, я не пам'ятаю, там стаття 5, 6, 7, 8,
Що, наверное, ми будемо їхати. Давайте будемо на зв'язку.
Павербанк віддати.
чи яка там, там чітко зазначається про це.
Номер ДС.
Сейчас.
Щоб не було.
Хорошо.
Просто треш. Я хочу сказати, що ще в 2020
Зараз переб'ється.
в кінці